Запрошуємо вас взяти участь у мистецькій акції єднання «Міст натхнення». Для цього вам знадобляться аркуш та будь-які художні матеріали. Візьміть прямокутний аркуш паперу та покладіть його горизонтально. Це основа вашого фрагменту мосту. Візьміть будь-які сині матеріали та створіть контур єднання. Для цього вам потрібно використати матеріали саме синього кольору, наприклад, папір, чи фломастери, чи олівці, і створити дві смуги шириною три сантиметри і розташувати їх вздовж верхнього та нижнього контуру аркуша. Переконайтесь, що ці смуги доходять до самого краю паперу, не залишаючи білого простору. Адже саме завдяки ним ми отримаємо контур, завдяки якому поєднаємо всі фрагменти мосту. Це дуже важлива частина. У центральній частині аркуша між синіми смугами створіть малюнок, колаж чи аплікацію. Відобразіть те, що є вашим найбільшим натхненням, те, що приносить вам радість або спокій. Наприклад, ваша улюблена музика, дорога людина, місце сили, заповітна мрія, тваринка. Проявіть фантазію, використовуйте будь-які цікаві засоби для творчості. Це ваш проект, тож малюйте і робіть те, що бажаєте, те, що вам подобається, і те, що вас дійсно надихає, щоб передати цю частинку натхнення іншим. Наприклад, я у цій відеоінструкції показую те, що надихає мене, і роблю маленькі підписи. Ви можете малювати фломастерами, олівцями, фарбами, будь-чим. Робити аплікації з зерна, наприклад, або з тканини, або просто з кольорового паперу. Можливо, у вас є журнал, з якого ви виріжете гарні картинки і розмістите їх на своєму фрагменті мосту і зробите з цього аплікацію. Це може бути абсолютно що завгодно. Проявіть свою фантазію та покажіть свої ідеї іншим.
Міст натхнення – це символ, який показує те, як різні люди, як індивідуальні творчі світи можуть поєднатись в одну єдину потужну спільноту. Попри фізичну відстань та індивідуальні особливості, незважаючи на те, що ми усі різні, ми дійсно можемо об'єднуватися, і саме в єднанні наша сила. Тож дякуємо вам, що приєдналися до участі у цій акції. Будь ласка, домалюйте те, що вас надихає. Дайте собі час. Ми щиро вдячні за вашу участь у цій акції єднання. Разом ми творимо зцілююче середовище. Разом ми підтримуюча спільнота. Будь ласка, зробіть гарне фото своєї роботи та надішліть у групу фестивалю.